З точки зору китайців, в них непогані шанси перемогти Америку, якщо протистояння буде розгортатись в торгівельно-економічному і дипломатичному вимірі. Перетягувати на себе союзників різних, збільшувати економічні можливості і поступово так перемогти Сполучені Штати. Але якщо протистояння перетікає у сферу військову, то там у Китаю набагато слабші позиції поки що залишаються. Тому китайці, частина їхньої стратегії – це обмежувати ризики, пов'язані з будь-якою ескалацією. Російсько-українська війна була таким ризиком і залишається. Вона начебто під контролем зараз і якоїсь масштабної ескалації не передбачається.
Ядерки не ожидається.
Ні ядерки, ні там нападу все-таки на Естонію, наприклад.
А вот это я не впевнений якраз.
Ну, ми з тобою говорили про це. Ну, ймовірність, можливо, є, але вона невелика. Тобто Китай може вважати, що ця війна більш-менш контрольована. І це його влаштовує. Але при цьому в нього є інтереси довгострокові, які співпадають з російськими. Ці країни не є союзниками, але вони є, от деякі інтереси співпадають.
Аж ніяк.
Інтереси, які стосуються послаблення Заходу.